Цього четверга, 15 травня, вся наша держава буде відзначати Всеукраїнський день вишиванки. І цей день став не просто святом нашого національного одягу, але й символом нашої багатовікової культури та історії. Це також чудова нагода вдягнути свою улюблену вишиванку та відчути зв'язок з минулими поколіннями. Національний заповідник Чернігів Стародавній підготував для вас особливий подарунок. Зокрема, кожен, хто прийде до нас цього дня у вишиванці, зможе замовити екскурсію нашими історичними пам'ятками за ціною вхідного квитка. Зокрема, ви зможете відвідати Спасо-Преображенський собор XI століття, один із найдавніших храмів на території України, Борисоглібський собор XII століття, усипальницю чернігівських князів, також Антонієві печери та Іллінську церкву XI століття, унікальні пам'ятки нашої культури. Ви також зможете зробити чудові фото з восковими фігурами наших гетьманів, які вже чекають на вас у виставковій залі колегіуму. Тож приходьте до нас 15 травня у вишиванках, робіть яскраві фото, діліться враженнями та екскурсійно досліджуйте нашу спадщину.